Вітаємо вас на каналі Growex. Сьогодні ми поговоримо про десикацію, а точніше про те, як найдешевше провести цю процедуру з максимальним результатом. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Взагалі було б добре коротко нагадати, що таке сама десикація. Це хімічне висушування – важливий агротехнічний прийом, який проводять перед збиранням урожаю з метою прискорення дозрівання культур шляхом зменшення вмісту вологи в рослинах. Передвісником того, що вашим посівам необхідна десикація, є нерівномірне дозрівання посівів, коли на окремих рослинах чи навіть бобах однієї рослини відбувається неодночасний розвиток і дозрівання. Тобто боби навіть на одній рослині можуть мати різний ступінь зрілості. Особливо посилюється цей ефект за несприятливих погодних умов, наприклад, за дощової та холодної погоди. Потужне ураження хворобами, адже під час цього процесу стручки схильні до передчасного осипання, поширюється пліснява, рослина починає вилягати. Високий ступінь забур'янення так само призводить до кількісних та якісних втрат врожаю, тому в цьому випадку важливо провести десикацію, аби знизити навантаження на комбайн і зменшити вологість маси. Коливання температури під час достигання так само є приводом для десикації, адже саме через перепади температур стручки віддають вологу швидше, ніж насіння, і розтріскуються. Іноді виникає потреба у звільненні площі для посіву наступної культури, і щоб пришвидшити цей процес, так само звертаються до десикації. Прохолодна і волога погода в період достигання насіння спричиняє продовження вегетаційного періоду культури, а це, у свою чергу, унеможливлює використання сої як основного попередника під озимі зернові. Коли ж та чим краще проводити десикацію? Посіви сої необхідно десикувати, коли побуріли середні і нижні яруси бобів при вологості зерна 30-50%. Можемо відокремити два види десикантів – дикват та гліфосат. Мета в них однакова, проте все ж є моменти, на які варто звернути увагу при виборі того чи іншого діючого препарату. Препарати на основі диквату мають виражену контактну дію. Під час їхнього застосування слід забезпечити максимальне покриття рослин препаратами. Для цього варто використовувати більшу норму витрати робочого розчину – 300 літрів на гектар. Висихання рослини відбувається впродовж 5-7 діб, а за умов низьких температур – до 10. Вартість альфа-дикват, норма витрати 2-3 літри, ціна на сайті 312 гривень за літр. Ціна на 1 гектар виходить 624 936 гривень. А що з гліфосатами? Гліфосати мають системну дію. Проникаючи через листки та інші зелені частини, вони поширюються в рослині і досягають їхньої кореневої системи, порушують вегетацію, що призводить до ураження точок росту і повного відмирання надземних і підземних органів. Загибель та висихання рослин відбувається через 10-14 днів, за умов низьких температур до 20 днів.
Гліфосат у вигляді десиканту не варто використовувати на ГМО сої. Вартість Геліос Екстра, норма витрати 2-2,5 літри, ціна на сайті 477 гривень на літр, ціна на 1 гектар виходить 954 193 гривні. Як бачимо, десикацію дешевше проводити дикватом, але є але. У разі, якщо поле має високий ступінь засміченості бур'янами, особливо багаторічними, ефективніше застосувати препарати на основі гліфосатів. Це дає, з одного боку, можливість прискорити дозрівання культури, а з другого забезпечує знищення бур'янів, з якими часто боротися в посівах культури досить складно або ж неможливо. Препарати з діючою речовиною дикват краще застосовувати на полях, де немає багаторічних бур'янів, тому що він підсушує тільки надземну масу і не знищує кореневу систему. Але його краще застосовувати на посівах, які треба зібрати скоріше, через його швидку дію. У будь-якому випадку вибір за вами. Сподіваємось, що ми допомогли вам розібратись. Пишіть у коментарях свою думку стосовно цієї теми та не забудьте натиснути вподобайку. До нових зустрічей!